Добрий день, любі діти! Послухайте загадку. Вся зелена й волохата, на листках у неї хата. Хоч багато ніжок має, сяк її переганяє. Хто це? Гусениця. Гусениця є дивовижними комахами. Їх існує багато різних видів, і майже всі вони перетворюються в красивих і витончених метеликів, які є окрасою нашого життя. І сьогодні пропоную вам зробити гусеницю. Нам потрібно вирізати 6 кружечків різного кольору із квадратів, обрізаючи кути. Ось так. Ось у нас вийшли такі кружечки і збираємо нашу гусеницю. Ось так. Та все це приклеїмо. Ось ми приклеїли нашу гусеницю. І смужки зеленого кольору зробимо травичку та теж наклеїмо. Травичку робимо ось так. І так до кінця. Ось ми вирізали травичку і теж її приклеїмо. А зараз домалюємо фломастером очі, ротик та вусики. Ротик, очі. Та вусики. Ось така в мене вийшла гусениця. У вас все вийде. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!